Всім доброго ранку. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року і ми готуємо вже наступну партію винограду під зрізку. Е, Також продемонструємо вам всі ті позиції, як і в минулий раз, е, з максимально коротенькими описами, що у нас піде сьогодні на реалізацію. Е, Також хочу подякувати Геннадію Івановичу Зубалєвичу за те, що він двадцять восьмого липня е, знайшов час і сили, відзняв у нас відео. Хто не дивився це відео, е, переходьте за посиланням в першому закріпленому коментарі буде посилання на це відео. Також перегляньте, буде цікаво, е, проаналізувати та зорієнтуватися по термінам дозрівання, що найперше дозріває взагалі на цій діляночці. Ну а ми не будемо гаяти часу і розпочинаємо. Під зрізку піде також сьогодні частково зорінька селекції Баранова. За один раз ми її не зрізаємо, бо кожного разу нас, е, просять, щоб ми хоч трошки, але її привозили. Ось такий чудовий виноград гармонійного смаку. Вона повністю вже готова, готова в навантаженні. Також проситься на зрізку Нікітон селекції Ніжельченко з неповторним мускатом. Також готуємо на реалізацію масив винограду Цимус. Шикуються в чергу покупці за кишмишом незрівнянним селекції писанки Олега Михайловича, бо він з мускатом також. Також зрізаємо гусар гармонійного смаку. Також підріжемо достигший вогняний селекції Калугіна Віктора Михайловича. Вибірково грони, які достигли в такому прекрасному навантаженні. Також йде у нас на зрізку пьострий Гусєва. Мускат в нього просто неповторний. І він готовий навіть в такому навантаженні вже повністю на сьогоднішній день. Поки що вибірково зрізаємо самі стиглі грони дніпровського сувеніра. Народ потребує. Що це за зрізка без диньки, яку також у нас потребують кожного разу хоч потрошки. Також зрізаємо красавчик селекції писанки Олега Михайловича з надзвичайно товарними ягодами та мускатом легеньким. Зрізаємо Ельвіру селекції писанки Олега Михайловича з її неповторними зовнішніми даними та гармонійним приємним смаком. Іде зрізка ефекту селекції писанки Олега Михайловича. Зрізаємо Кузьміча селекції Калугіна Віктора Михайловича. Також додаємо до нашого замовлення кишмиш мармеладний селекції писанки Олега Михайловича з надзвичайно потужними гронами і гармонійним смаком.
На сьогоднішній день один з найсмачніших виноградів – це подарунок Нікополю селекції Писанки Олега Михайловича. Після дощів багато втратили мускати і знизився все ж таки рівень цукру. Цей виноград не втратив його абсолютно. Мускат чудовий. Подарунок Нікополю. Також готуємо до зрізки Владику ночі селекції Бурдака Олександра Васильовича на сьогоднішній день вже є повністю стиглою з приємним гармонійним смаком. І обов'язково зрізаємо на цій ділянці Міланку селекції Михайла Олексійовича. Також підготуємо на зрізку ящичок Басанті селекції Бурдака Олександра Васильовича з гармонійним смаком і надзвичайно щільною м'якіттю ягоди. Також зрізаємо надпотужне за своїми розмірами грона, це перше плодоношення, селекція Щердінкова і гібридна форма під назвою Медея. Приємного гармонійного смаку. В невеликій кількості, кілограм п'ять з кущами, знімемо навантаження по квазару, селекція Калугіна Віктора Михайловича, гармонійного смаку і вже готовий на сьогоднішній день. Квазар. І, звісно ж, наріжемо ящичок воплощення селекції Гусева з його неповторним мускатом та ніжно-рожевим кольором. У нас чимало защеплено мінора селекції Голуба і недаремно, бо позиція має яскравий колір, ніжний мускат і гарну стійкість до розтріскування. Друзі, ось так ми закриваємо ряди. В цьому році, як ніколи, лютує птиця, тобто минулий рік взагалі ми обійшлися без накривання, ну, жодного куща, і до самої осені там мізер якийсь там одну-дві ягоди хтось клюнув, не більше того. В цьому році з'їдають просто зелену. Е, також я хочу зараз на реалізацію зрізати, тут невелика кількість, він недовантажений цей Хеллоуін, ну, дві площини, і ми зріжемо, бо покупець потребує, каже, ну привези хоч трошки Хеллоуіна, тому Хеллоуін будемо видавати. У нас є запит саме на чорний виноград, тому зрізаємо вибірково чорний кристал. Він тут в недовантаженні, його вже можна зрізати на реалізацію. Де навантаження серйозне, там ще десять днів до нього не підходь взагалі. Чорний кристал селекції Калугіна. Також зрізаємо вілюр. Друзі, а для всіх тих, хто додивився відео до цього моменту, буде зараз е, приємний бонус. Що я хочу продемонструвати вам? Мільдю. Зараз у нас тут можна побачити у всій красі просто чудове класичне п'ятно. Ми бачимо, що йде вже активне спороношення.
Біле, да? І з верхньої частини, тобто класика, жовте, жовта масляниста пляма. Що ми зараз будемо робити? Дуже велика проблема е, у багатьох виноградарів зіштовхується з тим, коли в період дозрівання е, виноград потрібно обробити. Але всі препарати, переважно там дев'яносто п'ять відсотків фунгіцидів у нас з великим терміном очікування, і ми не можемо вже їх використовувати. Бо продукція повинна бути чистою, екологічною та якісною і ні в якому разі не бути насиченою е, пестицидами. Але е, роки різні, і люди зіштовхуються з такою проблемою. Ми тут спеціально, бачите, у нас на ділянках все чисто, все чудово, а тут з теплиці виглядав е, один пагін, він не був захищеним, і от він підхватив е, таку яскраву мільдю, тому у нас є змога вам все це продемонструвати, е, роботоспособність препарата. Отже, що я пропоную? Зараз ми з вами проведемо певний опит, певний експеримент, я відмічу їх, і вже за якийсь там день-два ми продемонструємо вам результат. Є два препарати. Один з них називається Атланте, Атланте Плюс, тобто це добрива, і тут використовується трошки інша формуляція фосфориста, а саме фосфориста кислота. Тобто це фактично фосфор і калій, але трошки в іншій формуляції. І є в нас ось такий препарат. Чому ми зупинилися на оцьому компоненті? Бо він вартує в п'ять разів дешевше, аніж, аніж Атланта, Атланте Плюс. Тобто обидва препарати є надзвичайно ефективними, але цей в п'ять разів дорожче, тому, на превеликий жаль, ми не можемо його використовувати. Це є економічно невигідно. Тому зараз ми з вами візьмемо необход... нам кількість, яка нам необхідна. Тут нам потрібно, ну, там і пів літра. Ну, я вже заколочу бутилку півтора літри, тобто на півтора літри ми використаємо п'ятнадцять мілілітрів препарату. Ну, на десять мілілітрів, точніше, на, на один літр десять мілілітрів. Тобто на відро сто мілілітрів нам потрібно ось такого концентрату. Все, беремо. Препарат, чим цікавий, тобто він буде працювати системно. Тобто не просто контактно, як. Так, зараз я гляну. Ось у нас п'ятнадцять мілілітрів. Не просто, що ми там викорінимо це все контактно, бо мільдю викорінити контактно надзвичайно складно. Все, у нас п'ятнадцять мілілітрів є. Зараз я додаю.
Ми все це перемішаємо швиденько з вами і обробимо. Ось така у нас цілюща, цілюща рідина. Все, заливаємо в наш, заливаємо в наш оприскувач. Швиденько помітимо, щоб ви розуміли. Дивіться, у плями у цієї немає контурів. Бачите, вона маслянисто зі, зі всіх сторін. Ну, я зроблю такі трошки відмітки, аби не порушити, щоб ви побачили, як вона зміниться уже на завтрашній день, що буде відбуватися. Ну все, проводимо обробочку. Тобто, ще раз наголошую, це добриво. Тут у нас нічого немає, але в більш високих концентраціях, тобто воно використовується стандартно там, ну, двадцять-тридцять мілілітрів, п'ятдесят. Ми підвищуємо дозу до ста мілілітрів і працює вже воно зовсім по-інакшому. Тобто ви можете бачити фосфорно-калійний концентрат, тобто тут е, у складі у нас, де у нас тут склад? Склад, екстракт там високопротеїнових морських водорослей, сто п'ятдесят грам азот, фосфор, калій, амінокислоти, полісахариди, альгінова кислота, ауксини, там, хелатинові мікроелементи і так далі. Тобто нічого тут немає, ніяких манкоцебів, нічого тут немає такого надзвичайно того, що може вплинути на наше здоров'я. Але діє воно, чому я саме на цьому зупинився, діє воно просто чудово. І ви в цьому переконаєтесь. Обробку я зроблю із верхньої, і з нижньої листової пластини. Зараз оприскувач уже трошки прокачався, бо я не знаю, що там було всередині. Ну все, вже видно, що, що у нас розчин нанесено. Все, цього буде, цього буде достатньо. Ну і десь за добу, за дві я вам покажу і продемонструю результат. Друзі, я дякую вам за коментарі. Ви даруєте нам безмежну радість і безмежну кількість позитивних емоцій. Я перечитую кожен коментар по всім абсолютно відео, і я надзвичайно вам вдячний. Ви нам даруєте, чесно, безліч позитивних Емоцій і енергетики, заряду, щоб працювати для вас і демонструвати ось таку красу вам далі і далі, і більше, і більше. Все, на сьогодні наша партія виконана. Завтра ми також продовжуємо працювати. Так що різноманіття барв, різноманіття смаків. Зараз виноград вже стигне дуже швиденько. Ми з вами надовго не прощаємось. Я вам обов'язково продемонструю результати. Обов'язково продемонструю результати по ну, експерименту цьому мільдью. Ви побачите, що боротися з нею можливо елементарно і безпечними шляхами. Все, наразі на цьому в мене все. Нехай ваші виноградники будуть здоровими, а виноградарі щасливими і усміхненими.